Це положення. І це удар. Так. До кінця, до кінця бореться гравець молоді. І з ударом, і забиває. Попри те, що не було дуже багато небезпечних моментів, команда спромоглася знайти все ж таки. Дуже жваво розпочинають підопічні Познякова цей матч. Небе... Також мали досить стандартних положень. І чудово, і забиває Л Н З. Знову забой. І намагається знову перевірити голкіпер. Починається нова атака. Небезпечний, багато вільного простору зліва. І, можливо, запізно трохи дає передачу на Дуброва. І він з ударом і вперед. І це нова атака від молоді. Прострільна передача. Намагається знайти підтримку гравець молоді. І ніхто не... Добро входить в карний майданчик. І удар з ударом намагається завершити.